Доки тебе стереже твоя справа, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаху, і час підбирається з обережністю звіра. Вічизни пізня, вокзальна влада, теплі руки, грудневі дороги. Країна болить, як перебита лапа, щенят, що виривається з нічної воги. Виривайся, виривайся, сночий туман, Вигризай з невіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, Наскільки встигну, наскільки зумію, я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирну всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишає ніщеміхню підлу варту, оминає розставленню вміло пасти. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись. Щось сталося вже і триває досі, доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш.